Ви б повірили, що цей вінок зроблений не з листя, а з тканини. Він виглядає як справжній і прослужить роками. Зараз покажу, як створити такий декор своїми руками. Почну з найцікавішого – створення листочків. Ось список всіх матеріалів. Для вінка я обрала викрійку у формі дубового листка. Як на мене, це одна з найлегкіших та найвпізнаваніших форм. Її можна легко намалювати від руки і просто повторити при пошитті. Для листочків обрала темну зелену тканину. Вона щільна і добре тримає форму, але якщо такої немає, підійде і звичайна бавовна. Складаю тканину навпіл внутрішньою стороною. Викладаю викрійку на тканину і обводжу олівцем. Прийшла помічниця перевірити, чи все виходить, <laughs> наче все сподобалось. Нитки обрала світло-коричневі, щоб контур листочка було видно. Шити буду по контуру і зроблю імітацію прожилок. Ось як виглядають два варіанти. Зліва на швейній машинці, справа вручну. Якщо вручну, то швом назад голку. Так, на це піде трохи часу, але саме це робить вінок справді унікальним. Вирізаю з мінімальним відступом від строчки два-три міліметри, дублюючи контур. Не хвилюйтесь, нитки не розпустяться, бо далі я їх спеціально оброблю, покажу як. На вінок діаметром двадцять чотири сантиметри я зробила двадцять два листочка. Зараз буде важливий етап, який зі звичайної тканини зробить таку, яка зможе тримати форму. Мені знадобиться клей П В А, вода та пензлик. Змішую розчин. Водичку додаю клей П В А і добре все перемішую. Пропорції бувають різні. Наприклад, один до одного дає максимально твердий ефект, один к двом – середній. Заздалегідь підготувала місце, де буду наносити розчин. Просочую кожен листочок з обох сторін і залишаю так до повного висихання на добу. Якщо забагато нанести розчину, можна промокнути листочок паперовим рушником. Основу вінка залишаю зеленою, а кілька листочків повністю зафарбую у бронзову. Саме вони стануть осінніми акцентами. З обох сторін наношу один шар фарби. Добре так пензликом втираю в листочок.
Поки листочки сохнуть, можна зробити паузу на чай або каву. А далі покажу, як зібрати основу для вінка. Саме вона збере все докупи. Ось матеріали, які знадобляться для створення основи. Якщо у вас картон тонкий, як от у мене, можна склеїти два листи картона разом, щоб зробити його більш міцнішим. Малюю велике коло діаметром двадцять чотири сантиметри. Всередині великого кола малюю менше коло. Це буде серединка. Ширина основи виходить сім сантиметрів. Далі вирізаю основу. Зовнішнє коло беру звичайними ножицями. А от внутрішнє зручніше канцелярським ножем. Далі беруся за папір і скотч. Саме ними буду робити основу більш об'ємною. Папір обов'язково треба добре зім'яти. У мене це ось такий пакет з магазину, але підійде будь-що – старі газети, використані зошити чи навіть упаковки. Поступово прикріплюю зім'ятий папір до картона скотчем, розподіляючи рівномірно його по колу. І ось основа вже виглядає об'ємнішою. Тепер потрібно чимось закрити цей скотч. Буду це робити тканиною. Її можна замінити, наприклад, на стрічку або мотузку. Кладу каркас на середину тканини. Посередині роблю ось такі чотири розрізи. Потім отримані трикутники розрізаю ще навпіл. Тепер черга термоклею. Роблю все поступово, по одному трикутничку. Наношу клей на каркас і приклеюю. Тепер буду приклеювати зовнішню частину каркаса. Тут в мене взагалі немає якоїсь інструкції. Тканини багато, тож тут приклею навмання.
Залишки можна обрізати. І на цьому етапі я б зупинилась. Вийшло майже ідеально. Зворотня частина, передня частина. Але я вирішила, що треба ще вдосконалити, і наклеїла ще залишки тканини, щоб прикрити деякі місця, які мені не подобались. І мені тепер менше подобається, як було до. Тож треба вчасно зупинятись. Усі підготовчі етапи зроблені і залишилось найприємніше – зібрати вінок. Якщо ви плануєте його вішати на двері, на цьому етапі потрібно закріпити мотузку. Листочки розташовуватиму по колу. Спочатку намічаю, де саме вони лежатимуть. Рухатимусь проти годинникової стрілки. Так буде дуже зручно нашаровувати листочок один на один. Знову беру до рук клейовий пістолет. Куди ж без нього? І поступово приклею. Трохи клею наношу на серединку листочка і притуляю до основи. Дві зелені, один бронзовий листочок. До речі, якщо у вас немає клейового пістолету, можна замінити на інший. Виходить справжня така медитація, я б сказала. Головне не занадто відвлікатись і не обпектись клеєм. За бажанням можна ще додати декор. Сюди ідеально підходять жолуді. Я їх заздалегідь підготувала та термічно обробила. Зверху розташовую ось цю парочку і поряд оксамитовий бантик. А ще розкидала по вінку кілька жолудів і капелюшки від них. Готовий результат. Тепер він прикрашатиме полицю навпроти дверей разом із іншим моїм декором. Частина матеріалів, які я використала для створення вінка з вживаних речей: картон, пакет з магазину, а також зелені листочки. Колись це була моя сукня. Тож зробити такий вінок можна буквально з будь-чого.
А ви що скажете? Як вам такий вінок? А я дякую вам всім за перегляд. Ставте лайк, якщо вам все сподобалося, підписуйтесь на канал, а я бажаю вам гарного та творчого настрою.